Чи вистачить у Європи сили ресурсів підтримувати Україну? Які шанси на ймовірне перемир'я? На всі ці питання ми шукатимемо відповідей разом із гостем у студії. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас у студії.
Мої вітання.
Отже, щойно бачили ми сюжет Тетяни Логунової з Німеччини про підтримку України. Це набуває зараз особливої актуальності на тлі того, що якось сигналів зі США про те, що допомога нам триватиме, особливо немає. Як думаєте, чи Європа здатна і ресурсно, і виробничо якось перекрити оцю допомогу, яка раніше нам надходила зі Сполучених Штатів?
Ну, скажімо так, зараз Європа пожвавила свої зусилля щодо того, щоб можна було допомагати перш за все собі, а потім також і Україні, тому що ми повинні розуміти, що і сама Європа не має достатньо ресурсів для захисту своїх країн. Ну, скажімо так, Європу ми бере, поняття Європа, я маю на увазі ті держави, які є і членами Європейського Союзу, і ті, які мають тісні партнерські зв'язки, ну, зокрема, Велика Британія як колишній член, і яка зараз намагається посилити співпрацю з країнами ЄС.
Там також Канада активно намагається співпрацювати, по-моєму.
Так, Канада, ну, ми бачимо, що зараз Канада дійсно активізувалася, і думаю, що це не цьому посприяла позиція Сполучених Штатів Америки за адміністрації Дональда Трампа в контексті різного роду торгівельних воєн, цих підвищення тарифів. І взагалі ми бачимо, що зараз відносини між Вашингтоном та Оттавою дещо не на кращому, м'яко кажучи, стані. І тому зараз Канада, можливо, орієнтується саме на європейський континент, тому що вона розуміє, що в неї є зараз шанс, скажімо, відіграти значну роль у трансатлантичній безпеці, чого не можна зараз очікувати в повній мірі від Сполучених Штатів. І це також варто розуміти, тож я думаю, що від Канади також ми можемо сподіватися на підтримку всіх наших, скажімо так, намагань боротися з російською агресією, що, власне, ми
Але наскільки у Європи є ресурси цю підтримку збільшувати?
зараз є можливості, бачимо, що є позитивні сигнали як від Великої Британії, так, наприклад, від Франції. От, наприклад, була цими днями інформація, що там вони відновлюють, скажімо так, свої потужності з виробництва боєприпасів, пороху і тому подібне. Тобто це може посприяти і самій Франції, і Європі, і нам. Так само бачимо, і Німеччина продовжує, і є інші країни, які готові докладати зусиль. Але, на жаль, ми поки що не можемо говорити, що Європа може повною мірою компенсувати все те, що могли надати Сполучені Штати Америки. Так, технології певні є, і це зрозуміло, є виробництво, є так само стратегії на те, щоб можна було збільшити ще більше потужності. От бачимо, Європейська комісія презентувала білу книгу, яка стосується якраз таки обороноздатності Європи, і вона якраз таки має погляд на найближчі 5 років до 2030 року. Тобто є На щастя, розуміння того, що потрібно це все збільшувати, але без Сполучених Штатів Америки буде непросто, і ми всі повинні це розуміти, такі речі, тому що за стільки десятиліть, коли склалася оця тісна співпраця між Сполученими Штатами та європейським континентом, зв'язки ці настільки переплелися, і настільки ми, скажімо, ну ми, кажучи, європейці, сподівалися на таку сильну роль США в справах Європи, зокрема в її обороноздатності, що, на жаль, не було прораховано отакого сценарію в повній мірі, що може прийти до влади в Сполучених Штатах такий політик чи така влада, яка може цю парадигму змінити. Хоча насправді були різного роду прогнози в різних колах, що потрібно готуватися до можливого такого сценарію, що Сполучені Штати знову підуть в якусь там самоізоляцію чи будуть займатися іншими справами і менше виділятимуть ресурсів, коштів, там, військ на європейський континент. Ось, але, на жаль, ці голоси не були або були не в повній мірі почуті. І тому зараз ми бачимо те, що зараз буквально постфактум намагаються пришвидшити ті процеси, які потрібно було запускати ще багато років тому.
Скажіть, а хто може бути, так би мовити, локомотивами от пришвидшення цих процесів виробництва військових потужностей, збільшення? І друге питання, чи не буде конкуренції тоді між цими країнами за лідерство? Хто з них більший гравець?
А от, власне, в цьому то й проблема, що якраз зараз таку, от, скажімо, лідерську мантію на себе приміряють дуже багато різних лідерів Європи. Ну, наприклад, ми можемо говорити про прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Також ми можемо однозначно про це зазначити в контексті амбіцій президента Франції Еммануеля Макрона. Я думаю, що навіть оцей потенційний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також захоче, щоб Німеччина відігравала роль локомотива, і, в принципі, вона і так була раніше доволі таки активна, особливо останні роки, і в контексті допомоги нашій державі, і в контексті різного роду ініціатив в самому Європейському Союзі. Та й сама вона є, скажімо так, економічним двигуном континентальної Європи. Також ми можемо згадати і про Італію, і про деякі інші держави, і так само мають амбіції регіональні гравці, наприклад, такі як Польща, хоч її ще не можна назвати претендентом на лідера в Європі, але все одно вона показує те, що вона готова збільшувати і витрати на оборону, і вона обігнала вже всі країни континенту, і що вона може, власне, стати таким от бар'єром між західною цивілізацією та Росією, і вона хоче, щоб щоб оця її роль фортеці на сході Європейського Союзу, на сході Північно-Атлантичного альянсу була посилена. Тобто тут ще може бути дуже багато таких процесів, які не будуть на користь Європи насправді, тому що якщо буде ця конкуренція, нібито вона і здорова конкуренція, але якщо буде це перетягування ковдри чи канату, скажімо так, кожен буде натягнути на себе, то вочевидь цим лише користуватимуться такі країни, як Російська Федерація, і вони підживлюватимуть різні такі от процеси, плюс вони ще будуть спонсорувати якісь політичні сили, які навпаки будуть казати, що навіщо нам зараз щось таке видумувати, навіщо нам зараз посилювати свої спроможності, краще там виділяти кошти на якісь соціальні програми, на економічні, на будь-які інші, давайте боротися з нелегальною міграцією і тому подібне, і вибудовувати тісні зв'язки з Російською Федерацією, а не конфліктувати з нею, не здійснювати якусь конфронтацію і тому подібне. Тобто тут теж ми повинні це все усвідомлювати, тобто це може породити певні негативні аспекти. Ну, лишається сподіватися на мудрість європейських політиків, на мудрість європейського суспільства, що не допустять до таких сценаріїв, тому що однозначно недруги і вороги вільного світу, вони зможуть використати такі процеси негативного характеру на свою користь.
Далі пропоную поговорити про процес переговорів про перемир'я. А воно можливе за місяць. Принаймні агентство Bloomberg поширює сьогодні новину із таким сенсаційним заголовком. Мовляв, команда Трампа хоче домовитися про перемир'я в Україні до 20 квітня. Водночас у Вашингтоні визнають, що все може змінитися, бо надто вже різними є позиції Києва і Москви. Деталі почали погоджувати вже сьогодні у саудівському Ер-Ріяді. Консультації на рівні експертів між США та Україною, а завтра між США та Росією. За всіма новинами щодо перемовин стежить з Вашингтона наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дімо, вітаю. Отже, розкажи нам, яким є американський дипломатичний план?
Ну, щонайменше, він є ситуативним, тому що сьогодні хочуть провести перемовини з Україною. Вони в ці хвилини вже розпочались, я можу це підтвердити, я отримав підтвердження з американського боку. Далі, завтра мають поговорити із російськими представниками. Була ідея, що якщо, в принципі, вдасться домовитися з росіянами про конкретні результати ще раз, американці могли би повернутися до української делегації, і навіть в Держдепі неформально обговорювався варіант, коли начебто у вівторок могли би провести тристоронні переговори. Я це чув, але не буду стверджувати, тому що думаю, що це абсолютно мало ймовірно. Ну і зважаючи на рівень відносин між Україною і Росією, і зважаючи на те, що, скоріш за все, немає потрібного мандату у тих технічних представників, які зараз зібралися в Ер-Ріяді з двох боків.
Знову ж таки, що стосується української делегації, можу підтвердити, що переговори з американцями стартували. В делегацію, зокрема, входить український міністр оборони. Ну і чую, що там є якраз і представники, експерти в галузі енергетики, і військові, які займаються, зокрема, питаннями військово-морського флоту і військово-повітряних сил. З того, що відомо, що у дипломатичних джерелах поки що кажуть, це етап, коли американці хотіли би домовитися про так зване сегментарне перемир'я. Тобто, і на це натякали джерела в дипломатичних колах тут, у Сполучених Штатах, що хотіли би, це головне завдання для цього етапу технічних консультацій, якраз домовитися про припинення вогню на Чорному морі, про відновлення комерційних вантажів, про відновлення перевезень зерна і таке інше. З іншого боку, зважаючи на те, хто зараз представляє українську делегацію, ну, зрозуміло, що щонайменше українська частина, українська переговорна група має сподівання, можливо, трішки ширше вийти за цю тему, яку намічали для себе самі американці. Ну і вони щодо перемир'я на Чорному морі якраз заявляли, звучало це спочатку не на камеру, потім вже заявляють сьогодні і на камеру в інтерв'ю журналістам, що десь сьогодні, завтра, післязавтра це складне питання все ж таки сподіваються закрити. Ну, власне, тому і склад переговорників інший, це не Рубіо Волц, не Сибіга Єрмак, а технічні команди. З американського боку тут була цікава історія, коли до останнього не розголошували, хто летить. Неформально у нас була можливість поспілкуватися не на камеру, все ж таки говорили, що це буде директор з питань Європи Радбезу США, це десь третя позиція в американському Радбезі від Держдепу, керівник департаменту політичного планування. Ну, зверніть увагу, це не держсекретар, це навіть не його заступник, тобто це дійсно розмова на рівні профільних експертів. Далі, після цього, хочу домовитися якраз окремо про взаємний мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі і після цього виходити на домовленість щодо 30-денного перемир'я. Ну і якраз щодо цього 30-денного перемир'я, ви праві, Блумберг сьогодні назвав внутрішній дедлайн, який начебто, ну, щонайменше за інформацією джерел агентства, існує в американській адміністрації, 20 квітня. Те, що говорив сьогодні вранці з експертами, від всіх чую, що це, скоріш за все, малоймовірно, ну і тому що і на припинення вогню, і на бан на обстріли енергетики. Ну, це ще можна погодити, але припинення вогню взагалі глобальне на 30 днів, ну, воно вимагає дуже багатьох домовленостей, дуже багатьох поступок в регулюванні багатьох питань. Там, наприклад, чи відводити війська від лінії зіткнення, хто буде моніторити це 30-денне перемир'я.
Попередньо були розмови, що Москва вимагатиме на ці 30 днів знову ж таки припинити військові поставки Україні. І, звісно, на це теж ніхто не погоджуватиметься. Тобто розбіжностей більш ніж багато. Знову ж таки, внутрішня карта, така дорожня карта, яка є в команді Трампа після цього 30-денного перемир'я, коли б до нього не прийшли, хотіли б перейти до підготовки зустрічі Трампа і Путіна у Саудівській Аравії, або, можливо, були навіть внутрішні розмови за схемою тих переговорів, які зараз відбуваються у Ер-Ріяді, можливо, до переговорів Зеленського і Трампа, і потім окремо Трампа і Путіна. Ну і в команді Білого дому таким чином сподіваються вийти хоча б на повноцінне тривале перемир'я, і теж ставили для цього свій внутрішній дедлайн. Я чув про кінець травня, про 20 числа травня. Але знову ж таки, Саш, хочу і тобі сказати, і нашим глядачам, що, по-перше, ось ті всі дати, які ми називаємо, називають колеги з американських агентств, це абсолютно все орієнтовно, тому що ситуація змінюється просто щохвилини, ну і дуже сильно залежить від того, як відбуватимуться переговори ось зараз на землі на рівні технічних груп. Ну і станом на зараз немає ж навіть домовленості по сегментарному перемир'ю, а не лише по повному припиненню вогню. Ну і теж важливий момент, закінчуючи, хотів би сказати, що коли я кажу перемир'я, це ж треба теж розуміти, це не мир, це не мирні домовленості, це не той стабільний і сталий мир, і чесний мир, і справедливий мир, якого прагнемо ми всі, на якому наполягає Україна, а це хоча б ось таке ситуативне припинення вогню, те, що називається англійською ceasefire. Про мир буде домовитися ще складніше, це окремий трек, а поки що американці діють те, що називається за обставинами. Ну і підсумую, хотіли би хоча б до цього літа досягти трьох перших кроків. Тобто часткових домовленостей, і про них говоритимуть і сьогодні, і завтра, далі 30-денної паузи, ну і далі виходити на саудівський саміт, за підсумками якого хочуть хоча б вийти, нехай не на мир, але хоча б на безстрокове перемир'я. Щонайменше це той план, який собі намітили тут, у Білому домі, ну а далі, як завжди, життя вже вноситиме корективи. Колеги, Київ.
Дімо, дуже дякую, як завжди інформативно. Це був Дмитро Онопченко з Вашингтона з останніми новинами. Ну а ми продовжуємо розмову з нашим гостем. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Отже, пане Станіславе, які ваші прогнози на ці переговори, які вже розпочалися в Ер-Ріяді, зважаючи на те, що, от, наприклад, Діма сказав, що там профільні спеціалісти беруть участь, чи будуть вони більш результативними, ніж попередній раунд, скажімо?
Я не виключаю, що секторально можемо мати позитивні результати, що, можливо, будуть досягнуті якісь домовленості щодо певних об'єктів енергетичної інфраструктури, які, скажімо так, уникнуть в майбутньому ударів з боку агресора. І ми говоримо якраз таки про нашу інфраструктуру, тому що нам важливо її зберегти і щоб не повторилося того, що ми спостерігали протягом усіх тих атак, які перманентно здійснює Російська Федерація, і вона цілеспрямовано знищує саме об'єкти енергетики. Тут хотілося б, власне, щоб були позитивні результати. Ну і побачимо, що чи буде досягнуто домовленості щодо Чорного моря. Тут, мені здається, дещо складніше. І Росія все ж таки виставлятиме певні умови, які можуть сприйматися Києвом, звісно, негативно, враховуючи те, що вона може і вимагати припинення якоїсь військової підтримки і інших можливостей з боку Заходу, з боку США для України, не кажучи вже про повне, скажімо так, перемир'я на оцей 30-денний період. Там Росія ще більше підвищуватиме ставки і вимоги будуть ще більш драконівськими, і ми повинні до цього всього бути готовими. Але, тим не менше, думаю, що позитивні кроки вже зроблені, вони поступово імплементуються, і я не виключаю, що найближчим часом ми побачимо все ж таки домовленості щодо цього 30-денного перемир'я, а от потім ми вже вступаємо в таку незвідану зону, де можуть бути будь-які сценарії. Я не виключаю, що це перемир'я може бути пролонговано ще на якийсь період, якщо воно буде запроваджено, якщо воно буде дотримано, і якщо воно запрацює так, як ми хотіли би. Також би було б непогано, якби була якась вже інформація щодо точної дати, коли можна буде побачити хоча б це часткове перемир'я і те, хто моніторитиме дотримання оцих домовленостей, тому що про це зараз мало говориться, насправді хотілося б більше, тому що чи це будуть якісь незалежні інспектори, чи якісь тут міжнародні організації це робитимуть. Ну, хто це буде? Ну, зрозуміло, що сторони будуть відсотково.
А взагалі, якщо будуть успішні ці домовленості про перемир'я, чи є шанс, що, наприклад, наших європейських союзників залучать до подальших перемовин вже більш глобальних, як того Україна хоче? Чи думаєте, Трамп і далі буде от саме цього формату дотримуватися?
Такий шанс є, і насправді Україна відстоює таку позицію, але ми повинні розуміти, що зараз немає і єдності в самій Європі, єдиного бачення, в якій ролі вони це можуть, в якій ролі вони можуть виступати під час цих перемовин, хто представлятиме Європу, чи будуть представники від Європейського Союзу, чи будуть від якихось окремих країн. І тут знову ж таки незрозуміло, знову ж таки, беручи кейс Великої Британії, вона не є членом Європейського Союзу, але ж вона хотіла би приймати участь, напевно, в переговорах. Чи вона буде як окрема країна, чи буде якийсь представник, який включатиме, ну, скажімо так, буде Європейський Союз плюс. Ну, знову ж таки, це так Я так гіпотезую, але тим не менше, ми повинні розуміти, що це теж не просто, враховуючи, наскільки багато країн на континенті, і кожна ще й країна має власні інтереси.
А взагалі про шанси, якщо говорити навіть на це, на досягнення домовленості, просто про перемир'я, про що зараз йдеться. Якщо врахувати, що Росія під час переговорного процесу бомбить наші міста і паралельно звинувачує нас, що це ми атакуємо російську територію, що ми зриваємо переговори. Чи не є це підготовкою вже до того, ну, що вони завчасно вже вирішили, що Росія в будь-якому разі не погодиться на це перемир'я?
Ну, я б не став би так категорично говорити. Я думаю, що зараз Росія просто хоче показати, що її не сильно і хвилюють ці перемовини, що вона може без цього обійтися, і що нібито хай інші просять її про це перемир'я. Ну, перш за все, ми говоримо за американську сторону.
Набивають собі ціну?
Набивають собі ціну, абсолютно вірно. Але насправді в Росії далеко не хороша ситуація в контексті її економічних спроможностей, в сенсі її військових потужностей і тому подібне. Я думаю, що російський диктатор Володимир Путін зацікавлений в цьому, але він не хоче цього показати, і перш за все він є заручником власної пропаганди. І тому він хоче показати своїм громадянам, що дивіться, нехай нас...
Тобто не Кремль контролює пропаганду, а пропаганда контролює Кремль?
А зараз уже сталося так, що настільки зараз це все стало взаємопов'язано, що Путін став уже заручником власної пропаганди, тому що він всі ці роки казав, що Росія непереможна, що в неї багато можливостей. А тут він стикається з такими обставинами, коли Росія виснажила себе, з'явилося вікно можливостей в особі Дональда Трампа, який пропонує перемир'я, але ж він не може сказати Путін, що ми все це перекреслюємо і ми будемо йти на ці переговори. Ні, Путін хоче так показати, що нібито все гаразд, нічого не змінилося, але ми про щось домовляємося і ми нав'язуємо власні правила гри. Тому тут доволі таки специфічно.
Тобто йому, можливо, теж потрібне це перемир'я.
Я думаю, що так, тому ми бачимо, наскільки цей процес затягнувся в часі, і він ще триватиме не один тиждень, і я думаю, що не один місяць. Тому, коли ми зможемо говорити про якісь часові рамки, і коли може настати більш довготривале перемир'я, це може статися дійсно десь або наприкінці весняного сезону, або, можливо, влітку.
Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо.
Тому це, ми побачимо, дуже довгий процес, але будемо сподіватися на краще.
Та, це прогнози річ невдячна. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас на ефір.
Сподіваюся.
Цікава була розмова.
Дякую вам.
На жаль, малувато часу, ну, але що ж поробиш. Я нагадаю, з нами був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.